Пригарного, благодатного, кріпкого такого і, надіюся, мирного дня суботи. Такий файний час. Чого? Ну, бо вчимося від старших. І сьогодні знову єпископ Гжегош Рись, по-нашому Григорій. Вже, вже не просто єпископ, а вже місяць як кардинал, уявляєте собі? І справді, дійсно, людина не по роках мудра. Дійсно, стільки має в собі второпності. І таку, таку почув думку від нього. Буквально сьогодні. Він каже, що багато людей заносить, коли чую, коли починають розбирати, до чого покликані. Коли починають розбирати, а яке в мене покликання, а до чого мене Господь кличе, а що є саме моєю справою. І, і, таке, і таке коперсання. Він каже, замість коперсання вам треба зрозуміти, що покликання відкривається у дії, буквально в діянні. Покликання розкривається в діянні, а не сидячи на дивані чи, чи обливаючи себе стогно, стогна, стогонами, стогнами невідо, невимовними, ні? Стогнаннями, о, стогнаннями невимовними. Ні, ну це не працює. А працює що? От коли ти вже робиш якусь працю, коли тебе до чогось тягне, коли ти пробуєш себе в чомусь зреалізовувати, а тебе ще й виходить, то вітаю тебе, це є твоє покликання. Це є те, що є твоїм. А не, а не якесь вимальовування схем, чи якісь там дослідження за, за якимось системами. Ні. Почни щось робити. Ну, сьогодні не знаю, бо нині субота, завтра неділя. Може, з понеділка, подивіться, як вам виходить, але почніть себе зреалізовувати. Навіть мені розказував друг мій, що він здивований, що немало хлопців тепер на передовій, на фронті, тих, які не мали справи до, не мали відношення до, до військової справи, не мали відношення до армії, починають себе зреалізовувати як військові. Їх помічають швидко, що вони метикують, що вони легко скапчують, вони чудово приймають рішення, дуже адекватно мислять і ставлять їх на, на, на такі посади керівні, ну, очевидно, на які можна там без якоїсь високої освіти піти. А у кого є освіта, то, то супер, пішли далі. Уявляєте? Чому? Знайшли себе, коли діяли, коли рухалися, а треба воювати, а треба захищати, то, то відкрили для себе, що мають покликання до військової справи. Неймовірно. І тому ось нам цей рецепт від єпископа Гжегожа, або по-нашому Григорія, вже кардинала. Хочеш розпізнати своє покликання, розпізнай його в дії. Щось роби, рухайся. І ти побачиш, чи воно твоє, чи не твоє. І, і, і купу разів чую, я, я як духівник чую таке, а що, якщо це не моя справа? Ну то чудово. Коли ти попробуєш, а це не твоя справа, ти будеш супер переконаний, це не моє покликання. Кома, йдемо далі.
Натомість, коли ти побачиш, ого, мені це йде, я ніколи не знав, то вітаю тебе, знайдеш себе, відкриєш у собі, слухай, о, та в мене це виходить. Виявляється, це була моя справа. Просто я ніколи не пробував, то й не знав. Тому спробуй і знатимеш. Дякую також за всі донати на табори, на табір, на ем, плату за учасників, які за себе не можуть оплатити. Слухайте, я здивований, вчора в п'ятницю ви мене здивували, і сьогодні ще цілий день до неділі будуть тривати ці збори на табір і на служіння для всіх, хто, хто має потребу, хто не може за себе оплатити. Так що наперед дякую, будьте благословенні, рухаємося, не здаємося і розпізнаємо покликання в дії. Майтеся файно, мир вам!